Доброго дня, шановні присутні. На 61-шу позачергову сесію Павлівської сільської ради 8-го скликання з 22 обраних депутатів прибуло 11, 14 депутатів, які зареєстрували свою присутність. На засідання сесії запрошені та присутні працівники виконавчого комітету, старости, керівники комунальних установ сільської ради. Відповідно до частини 12 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія ради є повноважною, якщо в пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу ради. Ця норма закону витримана. Дозвольте засідання 61-ї позачергової сесії Павлівської сільської ради 8-го скликання оголосити відкритим. Відповідно до статті 27 Регламенту сільської ради секретарем пленарного засідання є секретар сільської ради. Чи будуть інші пропозиції?
Немає.
Немає. Значить, секретар пленарного засідання, секретар сільської ради Фіть Ольга. Для роботи сесії необхідно обрати лічильну комісію. Пропоную обрати лічильну комісію в складі двох осіб. Чи будуть інші пропозиції?
Немає.
Немає. Пропоную персонально обрати лічильну комісію у складі депутатів Косик, Лук'янчук. Чи є якісь зауваження? Немає. Значить, ставлю на голосування дану пропозицію. Хто за дану пропозицію, щоб обрати лічильну комісію в складі двох наших колег Косик та Лук'янчук, прошу голосувати. Брись.
За.
Виговська відсутня, Корнилюк відсутній, Косик, Лук'янчук, Мазурок,
За.
За.
Марчук, Морозюк,
За.
За.
Недбайло Руслан, Недбайло Сергій, Поцілуй,
За. За.
За.
Самосик відсутній, Тимощук, Фіть, Хом'як, Швець,
За.
За.
Юсковець. І я за. Дякую, рішення прийняте. Значить, вже зайняли свої місця. Виступи депутатів, обговорення, репліки і доповнення, повторні виступи здійснюються згідно статті 34 Регламенту сільської ради, тривалість виступів на пленарному засіданні сесії ради. Шановні депутати, переходимо до розгляду питання про порядок денний 61-ї позачергової сесії Павлівської сільської ради 8-го скликання. Шановні колеги, порядок денний розданий. Тобто ми розглядаємо одне питання про внесення змін. Чи будуть у кого якісь зауваження чи пропозиції? Немає. Так, значить, ставлю даний порядок денний на голосування. Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Брись. Косик.
За.
Лук'янчук. Мазурок.
За.
Марчук.
За.
Морозюк.
За.
Недбайло Руслан.
За.
Недбайло Сергій. Поцілуй. Тимощук.
За.
Фіть.
За.
Хом'як. Швець.
За.
Юсковець. І я за. Дякую. Порядок денний затверджений. Отож, приступаємо до нашої роботи. Перше питання про внесення змін до рішення Павлівської сільської ради від 23.12.24 року номер 47/9 про бюджет Павлівської сільської територіальної громади на 2025 рік. Доповідач Стасюк Оксана Володимирівна.
Шановний голово, депутати присутні. Зміни до бюджету зумовлені необхідністю внесення змін до показників доходів, видатків та міжбюджетних трансфертів сільського бюджету і розглянуті всі були на засіданні постійної комісії з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку. Відповідно до наказу Волинської обласної державної адміністрації номер 234 від 1 грудня про внесення змін до показників обласного бюджету нам дають субвенцію, за рахунок коштів залишку освітньої субвенції нам дають субвенцію на захист вітчизни, на обладнання кабінету навчального предмету захист вітчизни, на придбання засобів навчання, мультимедійного та комп'ютерного обладнання для оснащення згаданого кабінету. І субвенція у сумі 95 тисяч. Відповідно, ми збільшуємо доходи на 95 тисяч. У зв'язку з надходженням доходів більше, ніж було заплановано, відповідно до офіційного висновку про перевиконання дохідної частини загального фонду бюджету, ми збільшуємо доходи загального фонду бюджету. За рахунок перевиконання ми закриваємо захищені статті і заробітну плату всім установам і організаціям за грудень місяць. Відповідно, збільшуємо доходи за наступними кодами доходів.
Дивіться, шановні колеги, там по заробітній платі, там з 1 вересня не фінансувалася Жашковичівська школа з державного Бюджету. Відповідно, як ми прийняли бюджет на 12 місяців, бюджет на 25 рік ми прийняли заробітну плату на 12 місяців без оздоровчих. Але спрацювали так, що вистачило коштів на оздоровчі, там треба було тоді знімати кошти на заробітну плату нашим колегам Жашкович, то там знімали їх тоді сільської ради з деяких установ. От зараз пропонуємо доложити, і там відповідно є економія по деяких установах, то там теж типу, відповідно зробити перекидку. Тобто, щоб всі люди отримали заробітну плату за грудень місяць. І там стоїть питання освітньої субвенції по Павлівському ліцею, значить, по Павлівській сільській раді, ті установи, які рахуються Павлівській сільській раді, коштів вистачає на заробітну плату, Павлівському ліцеї не вистачає. Ми звернулися до обласного керівництва, щоб надали ті кошти. Якщо випадку не буде, то тоді будемо звертатися, щоб зробити перекидку і відповідно заплатити заробітну плату вчителям Павлівського ліцею. Але там і ще є розрахунки, що грошова винагорода в кінці року буде всім нашим педагогам.
Відповідно, по доходах ми збільшуємо доходи загального фонду бюджету на суму 2 мільйони 875 тисяч 411 гривень. Відповідно до листів Павлівської сільської ради, Павлівського ліцею Павлівської сільської ради, відділу фінансів Іваничівського центру первинної медико-санітарної допомоги, фінансового відділу Іваничівської селищної ради, трудового архіву Іваничівської селищної ради, ми збільшуємо видатки загального фонду Павлівської сільської ради за бюджетною програмою по сільській раді. Заробітна плата на суму 589 тисяч 792 гривні. Надання дошкільної освіти. Заробітна плата 251 тисяча 941 гривня. Нарахування на заробітну плату 12 тисяч 910 гривень. Надання загальної середньої освіти для шкіл сільської ради. Заробітна плата 538 тисяч 638 гривень. Нарахування на заробітну плату 118 тисяч 500 гривень. Для шкіл ліцею. Заробітна плата 300 тисяч, нарахування на заробітну плату 93 тисячі 553 гривні. За бюджетною програмою інші заходи у сфері соціального захисту. На оплату енергоносіїв, придбання дров сім'ям загиблих 70 тисяч. На інші виплати населенню 300 тисяч, це є матеріальна допомога.
Значить, дивіться, шановні колеги, у нас є на сьогоднішній день 30 заяв, поданих 13 військовослужбовців і 17 цивільних осіб, то пропонуємо теж виділити кошти. І у нас буде слідуюча сесія десь в 20-х числах, і тоді, відповідно, якщо буде все нормально по дохідній частині місцевого бюджету, задовольнити.
Ті заяви, щоб вже вони не переходили на слідуючий рік.
За бюджетною програмою інші заходи, пов'язані з економічною діяльністю, 49 тисяч 914 гривень для виплати заробітної плати житлово-комунальному господарству Павлівської сільської ради. Забезпечення діяльності місцевої природної охорони, заробітна плата 35 тисяч 694 гривні, нарахування 18 тисяч 455 гривень. Збільшити видатки загального фонду відділу фінансів Павлівської сільської ради. За бюджетною програмою управління і керівництва у відповідній сфері заробітна плата 92 тисячі, нарахування 20 тисяч 500 гривень. За бюджетною програмою інші субвенції з місцевого бюджету на суму 383 тисячі 514 гривень для Іваничівської селищної територіальної громади. З них субвенція на ПМСД на заробітну плату 238 тисяч 514 гривень.
Це, дивіться, це заробітна плата з оздоровчими, бо нашим працівникам ФАПів не виплачувалися оздоровчі, то це така сума, щоб вже вони в кінці року отримали заробітну плату за грудень і плюс отримали оздоровчі.
На утримання музичної школи 120 тисяч і трудовий архів 20 тисяч.
По музичній школі там стояло питання, бо вони нам вже подавали розрахунки за листопад місяць тепло. От то ми трошки зменшили суму, бо по тих всіх даних, що ми говорили з батьками, то ще в листопаді в музичній школі було холодно. От, то відповідно, ну не знаю, ще не цей, то відповідно вже будуть давати розрахунки, тих коштів повинно вистачити.
Відповідно до листа Павлівської сільської ради зменшуються видатки загального фонду бюджету Павлівської сільської ради, а саме по сільській раді економія нарахування на заробітну плату у сумі 115 тисяч 772 гривні. По школах, по Павлівському ліцею оплата газу 48 тисяч. По здійсненню соціальної роботи заробітна плата по терцентру 130 тисяч економія і нарахування на заробітну плату 26 тисяч. По бібліотеках заробітна плата економія 70 тисяч і нарахування на оплату праці 11 тисяч 372 гривні. По клубах економія по заробітній платі 300 тисяч 655 гривень і нарахування 57 тисяч 134 гривні. По благоустрою економія по заробітній платі 8 тисяч і нарахування на заробітну плату 1000 гривень, 1060 гривень. Відповідно на ту суму збільшуємо видатки загального фонду Павлівської сільської ради. По сільській раді на придбання матеріалів обладнання та інвентарю на суму 31 тисяча 700 гривень. На оплату послуг, крім комунальних, на суму 39 тисяч 684 гривні. По школах за бюджетною програмою, це для шкіл сільської ради, на предмети, матеріали обладнання та 83 тисячі 89 гривень. Там запчастини до автобуса, господарські товари і інше. На послуги 51 тисяча 386 гривень. І за рахунок передачі коштів загального фонду бюджету до спеціального фонду по школах, по тій же ж програмі збільшуємо видатки на 41 тисячу для придбання електричної плити у ліцей села Рибовичі. За бюджетною програмою по школах, але для ліцею збільшуємо видатки, предмети, матеріали, обладнання та інвентар на суму 66 тисяч 500 гривень, там газові лічильники, господарські товари для ремонту, запчастини до автобусів. І оплата послуг, крім комунальних, 82 тисячі 746 гривень, медичні огляди, технічні огляди автобусів, страхування автобуса і водія, обслуговування програми МЕДОК. Видатки на відрядження – це є доїзд дитини 2490 гривень. За бюджетною програмою співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок залишку коштів освітньою субвенцією. Тобто нам дали 95 тисяч субвенцій, ми до неї маємо дати співфінансування. Для Павлівського ліцею даємо 10 тисяч 556 гривень для співфінансування, щоб вони могли використати субвенційні кошти по захисту вітчизни. За бюджетною програмою інші заходи в сфері охорони 300 гривень на оплату послуг, крім комунальних, там щось ще бракує їм на інтернет. Інші заходи у сфері соціального захисту і забезпечення, предмети і матеріали 24 тисячі 260 гривень на це предмети ритуальної належності на поховання. На оплату послуг, крім комунальних, 42 тисячі 750 – це ще борги за комунальні обіди. По бібліотеках предмети, матеріали, обладнання, інвентар 4850 гривень, по культурі на окремі заходи 20 тисяч, по клубах на предмети, матеріали, обладнання, інвентар 7455 гривень, господарські товари, по благоустрою предмети, матеріали, обладнання та інвентар на суму 96 тисяч 710 гривень і по послугах 105 тисяч 931 гривня. По інших заходах, пов'язаних з економічною діяльністю, субвенція на ЖКГ 50 тисяч 086 гривень. І по програмі заходи та роботи з мобілізаційної підготовки місцевого значення для придбання прапорів на Алею Слави 6500 гривень. Крім того, в рішенні враховано розпорядження голови сільської ради, які були видані у міжсесійний період. А саме розпорядження 195 від 20.11 Зменшували видатки за наступними бюджетними програмами. Оплата послуг комунальних у сфері охорони здоров'я 46 535 гривень, по пожежній придбання 8600, по сільській раді предмети і матеріали придбання 2890, по благоустрою придбання 11 554 і збільшували видатки на нагальні потреби, зокрема на школи придбання 17 265, на охорону придбання 2305, на благоустрій 13 750, на дороги оплата послуг 6800, інші заходи у сфері соціального захисту придбання 23 680, по дошкіллю придбання 5779 і наближували видатки для виплати заробітної плати, захищені статті, зокрема по пожежній охороні на суму 6895, по школах заробітна плата 6625 і нарахування 15 605, по дошкіллю заробітна плата 80 тисяч, по сільській раді заробітна плата 18 695 і по Павлівському ліцею заробітна плата 253 867 і нарахування 55 549. Також було 27.11 підписано розпорядження номер 203. Зменшували видатки по бібліотеках придбання 655 гривень, по пожежній придбання 2486 і збільшували для придбання бібліотек відповідно 655 і благоустрою 2486. Ну, до цього підпроекту будемо ще зараз пропонувати зміни. Зразу говорити зміни?
Першу. Ну так, скажіть першу пропозицію.
Дивіться, шановні колеги, є запитання до даного проекту. Тобто, дивіться, це суто заробітна плата, плюс ті такі горячі питання, які виникли наших закладів, що ми додаємо кошти. І оце, що в нас по похованнях були заборгованості, щоб розрахуватися з людьми. І от такі от зміни.
По музичній школі 120 тисяч.
Так. Станом на 1 грудня в нас заборгованість 160. Це без грудня місяця. Даємо
Ну, тут
А скільки дітей хтось рахував там 16?
120, а далі будемо рахувати. 16. 16.
Іваничі Локачі, то Іваничі Локачі?
Список в мене є.
Ні, Іван.
Ні, тільки Іваничі.
в Локачах там 26 чи 36 тисяч в рік, то їм зразу платять, але там дуже стоїть питання, бо я ото буквально вчора говорив, у нас була бюджетна комісія, депутати піднімали питання, я буквально вчора говорив з батьками, значить, в листопаді і в жовтні замість Хвилин, уроки проходили по 15 хвилин.
Локачі в нас все закрито.
То треба буде теж узгодити це питання, ну, чого вони там виставляють рахунок за ту кількість годин, якщо там уроки. Так. Ну, я так зрозумів, це пов'язано із погодніми умовами.
Ну, Іваничі обґрунтували, так? Чого 120?
Ну, вони до кожного місяця дають розрахунок по заробітній платі.
Крім того, що хотіли за тепло чуть-чуть більше збити, так? У нас не вийшло.
Ми там багато не ставили, вони жовтень взагалі не поставили.
Було до 1 вересня було 16 дітей, а після 1 вересня стало 18 дітей. Але Людмила Миколаївна говорить, що це дійсно такі діти, які займаються і мають талант.
Ні, то добре.
Ні, які такої треба буде
Хоч чимось. Так.
То не так, як було раніше, що там було по 50, по 60 дітей, і половина тих дітей навіть не знали, що вони є учнями музичної школи.
Тут ясно.
Ну і у нас тут ще на теж таке питання, багато дітей пішло в дитячі садочки іваничівських, то якщо вони не повернуться назад, то нам треба буде виставляти відповідно Іваничівській селищній раді рахунки за це, що їхні діти у нас в дитячих садочках, бо це продукти харчування, енергоносії, отаке все.
До даного проекту рішення пропонуються ще дві зміни. Зокрема, сьогодні вранці виникла необхідність додати на благоустрій 10 тисяч на придбання.
Дивіться, значить, чого сталася така потреба 10 тисяч? Значить, ми завершуємо роботи по Алеї Слави і сьогодні вже доробляють, мають встановити головну стелу, і там виникли деякі питання по металі додаткові. От рано хлопці позвонили, сказали, то прошу додати тих 10 тисяч, щоб вже з ними розрахуватися по цьому, щоб не було ніяких нюансів.
Є
І є пропозиція додати на відділ фінансів 5 тисяч на Іваничівську селищну раду на ПМСД для оплати пільгових медикаментів. Я так розумію, що там є в нас один хворий, і в нього закінчилися медикаменти, треба закрити грудень.
Там, дивіться, не так. Там, значить, в грудні місяці вже взяли ту більшу кількість медикаментів, яка була розрахована на грудень місяць, і просять, щоб вже ті люди їх доотримували до кінця, щоб не виникло питань по заборгованості. То просять додатково 5 тисяч гривень. Ну, тобто, знаєте, що є доступні ліки, за які ми маємо платити гроші.
У мене ще одне питання по ліцею Павлівському. Там 95 субвенція, і ми тільки 10 доплачуємо. То небагато, але що в них ще не вистачає?
Так, від субвенції 10%. Що?
Що в них ще не вистачає в ліцеї в тому кабінеті? Ми ж туди мільйони і так всунемо. Не ми, а держава. Але державних грошей не буває. Це є гроші платників податків.
Ну,
Дивіться, там це йде цільова субвенція на придбання меблів, тобто парти, крісла, отаке.
Наші.
Ну, тобто суто меблі.
То в нас рік не могли в Риковичах плиту купити, яка б'ється, а там вже і парти треба міняти. Ні, то не наша вина. То просто там наверху щось так накрутили з тими кабінетами.
Фінансування, напевно, йде.
М?
Ну ми тільки 10 додаємо.
Ні, це були, дивіться, це були залишки і збиралася обласна комісія, ну, освітянська і фінансова. Це буквально чи в понеділок, чи вівторок, ото таке дали рішення, щоб додатково дати тих 95 тисяч. Тобто це, ну якби то не наші, це залишки обласні, які там є по яких субвенціях, оце їх просто перерозподіляють. Ну і там...
Як вони захочуть стати приватними, ми назад заберемо. І як Павлівський ліцей приватним схоче стати.
Вам їх не дадуть.
Ну я думаю,
Зроблять оцінку і віддадуть.
що ми їм не дамо дати можливості приватним. Якщо вони хочуть, то ну. Так.
Державний гаразд.
Може
Вони, знаєте, Сергій Федотович, вони казали як, дайте нам то ПДФО, яке від вчительської заробітної плати, і ми вас нічого не схочемо.
Так,
Ми при формуванні бюджету на 26 рік дали їм це ПДФО, і вони тут прибігли. А де ще гроші брати? То ви ж хотіли ту суму, беріть. Ну.
Якось недобре порахували.
Так, то тут ще...
Та там же ж два бухгалтери. Чого?
Або апетити зросли.
Ага.
Дивіться, тут
То я
Друге.
питання в чому? Значить, ми вже зараз займаємося проектом бюджету на 26 рік. Завтра ми вже його маємо окончательно обговорити так, як він має бути. Там, відповідно, вже будемо тоді проводити слухання з освітянами, з культурою на депутатській групі. Десь треба буде в 20-х числах нам його приймати. Ну, десь 20-25. То будемо ще запрошувати Павлівський ліцей, щоб вони розказали, бо в чому питання, ми їм довели цифру, на яку вони можуть розраховувати. І вони ту цифру поділили в такому розумінні, що там заробітна плата і купа придбання, а питання енергоносіїв вони там взагалі не передбачили. То щоб так не сталося, що ми приймемо бюджет і вони не будуть мати чим платити за світло і за газ. То будемо їх слухати, щоб вони пояснили, чого вони так хочуть. І якщо вони так хочуть, якщо ми приймемо, щоб вони потім в січні місяці не ставили питання, чим нам платити за світло чи за газ.
Аргументовано, щоб по полочках розложили і все.
Так. Так.
Що вони відокремили підрозділи, самі ми за них платимо, це все.
Ні, ну ми гроші делегуємо, а вони самі платять.
Тільки наші гроші. І вони весь час просять, і просять, і просять.
Як файно звучить.
То бачите, тут як стало, приймали, ну, вроді ми стараємося контролювати це все, але там різні, получаються ситуації. То зараз вже от якщо щось виділяється на Павлівський ліцей, це суто прописується в пояснювальній записці, щоб не виникло ніяких питань. Бо от було, наприклад, там просять на придбання, там на функцію 2210 дали, а там ніхто контролю не вів. І в результаті так виходило, що там просили на одну річ, вроді давали на ту річ, а потім через місяць знов ту саму річ просять. Бо вони порахували за потрібне, що треба купити щось інше.
Зломав.
Так. Зараз вже там трошки так по-іншому все.
Ясно.
Шановні колеги, є ще запитання? Немає, так? Значить, зачитайте проект рішення.
Проект рішення номер 61-2 від 4 грудня 2025 року про внесення змін до рішення Павлівської сільської ради від 23.12.24 року до номер 47-9 про бюджет Павлівської сільської територіальної громади на 25 рік. Відповідно до пункту 23 частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування, статті 78 Бюджетного кодексу України, на погодження з постійною комісією сільської ради з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку Павлівська сільська рада вирішила: перше, внести до вище зазначеного рішення такі зміни. В пункті 1, 1.1 в абзаці першому цифри 114, 487, 097, 109, 018, 747, 5, 468, 350 замінити відповідно цифрами 117, 456, 508, 12, 894, 158, 5, 563, 350 згідно з додатком 1 до цього рішення. Але хочу сказати, що цифри в рішенні в зв'язку, якщо ви приймаєте погоджені зміни, то цифри в рішенні будуть мінятися. 1, 2. В абзаці другому цифри 115, 450, 867, 107, 597, 202, 7, 853, 665 замінити відповідно цифрами 118, 421, 278, 110, 431, 613, 7, 989, 665 згідно з додатком 3 до цього рішення. В абзаці третьому цифру 1, 379, 015 замінити відповідно цифрою 1, 420, 015 згідно з додатком 2. В абзаці четвертому цифру 1, 379, 015 замінити цифрою 1, 420, 015 згідно з додатком 2. В пункті 5 цифри 9, 990, 943 замінити відповідно цифрами 11, 020, 843 згідно з додатком 7 до цього рішення. Додатки 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 є невід'ємною частиною цього рішення. Начальнику відділу фінансів внести відповідні зміни до розпису сільського бюджету на 25 рік та у бюджетне призначення розпорядників коштів. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію сільської ради з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку.
Шановні колеги, є запитання, зауваження? Немає. Значить, ставлю на голосування рішення зміни до бюджету із поправками в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Брись.
За.
Косик. Лук'янчук.
За.
Мазурок.
За.
Марчук.
За.
Морозюк.
За.
Недбайло Руслан.
За.
За.
Недбайло Сергій. Поцілуй. Тимощук.
За.
Фіть. Коняк. Швець.
За.
Юсковець. І я за. Дякую, рішення прийнято. Дякую, Оксана Володимирівна. Значить, всі питання порядку денного розглянули. Чи будуть в кого якісь пропозиції чи зауваження? Немає, так? Значить, тоді дозвольте.
Завершити роботу 61-ї позачергової сесії Павлівської сільської ради 8 скликання.